Захотілося мені вареників з кисломолочним сиром, але не було часу готувати, тому я зробила ось такий е, швидкий варіант лінивих вареників. Зробила тісто, завернула туди кисломолочний сир, запекла і подаю з ягідками. Це дуже смачно, швидко та просто. Тому, якщо вам такий варіант підходить, тому давайте разом зі мною е, приготуємо ці вареники. Готуємо тісто. В чаші комбайна в мене просіяне борошно, даю до нього дрібку солі, даю одну чайну ложечку цукру, вливаю холодну воду і також ввожу один жовток. І буду все збивати. тридцять хвилин тісто в мене відпочивало на робочій поверхні під полотенечком, і ось таке м'якесеньке воно повинно в нас вийти. Для начинки нам потрібно все змішати. В мисці в мене кисломолочний сир, даю до нього цукор, даю до нього ваніль, манку та яйця і буду все перемішувати. Робочу поверхню я підпиляю борошном і буду викладати на, не, на нього тісто. Тісто спочатку руками обминаю, а потім буду розкачувати скалкою. І тепер на тісто я відправляю кисломолочний сир і все рівномірно розподіляю. І тепер залишилось все завернути в щільний рулет, тому робимо все обережно. Все гарненько я підрівнюю, щоб максимально вони були однакові, та нарізаю на шматочки. Можна частину заморозити, а частину приготувати, або ж приготувати одразу все. Округляємо і готово. Форму я змастила вершковим маслом і наливаю сюди частину соусу. І в цей соус вже буду відправляти свої варенички. Викладаю їх по колу. Все готово в мене, тепер накриваю фольгою і відправляю запікатися. Зазвичай я їх готую завжди на сковорідці. І я скажу вам, що на сковорідці це набагато швидше все відбувається. Але мені цього разу захотілося їх запекти. Десь сорок хвилин я запікала під фольгою, потім розкрила її і двадцять хвилин допікала без неї. У мене все готово. Як тільки вони в нас приготувалися, одразу можна подавати. Зверху поливаю розтопленим вершковим маслом, медом та присипаю ягідками. Можна додати полуничку, буде дуже і дуже смачно. Друзі, готуйте, смакуйте і насолоджуйтесь. Ось.